Цьогорічна кампанія національного мультипредметного тесту вже увійшла в історію для Білгорода-Дністровського. Одразу троє випускниць місцевого ліцею номер 1 здобули максимальні 200 балів і стали прикладом для майбутніх одинадцятикласників. Ксенія Кочух – одна з 10 учнів усієї Одеської області, яка набрала 200 балів одразу з двох предметів – української мови та математики.
Ну, я була дуже рада і частково не вірила в те, що от саме математику я склала на 200, бо це було для мене ну, сюрпризом таким.
Особливим відкриттям стали результати з математики.
На початку року я писала пробні тести на багато менші бали, і протягом року також у мене дуже рідко було 200, тому це було, ну, здивуванням.
Ксенія готувалась до цих предметів самостійно, без репетиторів. Допомогли участь в олімпіадах, каже, саме там і здобула навички, які знадобились на НМТ.
Я дуже багато брала участь в олімпіадах, і це було для мене таким тренуванням перед НМТ, бо я вже була натренована 3-4 години просто сидіти на місці і писати завдання.
А ось Валерія Гамар здобула 200 балів з історії України. До підготовки підійшла ґрунтовно, в постійному контакті з вчителями та найголовніше – підтримка родини.
Готувалася я з вересня. До більш таких серйозних предметів, як математика і мова, готувалася ще до цього, тобто ще 10 клас. А більш ґрунтовно почала і зрозуміла, що від цього залежить моя доля, що залежить мій вступ. Я вже почала в 11 класі.
Ми запитали дівчину, як саме вона готувалась.
Я розподілила план, кожен предмет на кожен якийсь окремий день. Я їх ставила на вечір чи на якісь вихідні, але один вихідний мав у мене бути, бо я з'їхала б з глузду з такою підготовкою.
Впевненість Валерії додавала віра її друзів та близьких людей.
Дуже дякую великій підтримці моїх вчителів, особливо нашої вчительки з історії України Наталії Анатоліївні, і своїй, звісно, родині, яка в мене вірила, мене підтримувала, казала: «Лєра, в тебе все вийде».
Марина Жернова стала найкращою в англійській, але традиційною підготовкою вона не займалась. Її секрет – життя в англомовному середовищі. Фільми, соцмережі, музика – усе обирала англійською.
Я дивилася фільми на англійській, просто поринулась у цю сферу.
Головний секрет дівчини – знайти те, що дійсно лежить до серця.
Я в школі не дуже гарно вчусь, але от по-англійській це просто це моє, і я навіть не намагалася його добре вчити. Мені просто це подобалось, і я хочу побажати всім, щоб всі знайшли ту справу, яка вам дійсно подобається, і що не завжди треба щось завчити, і не завжди треба себе вбивати ради того, щоб щось досягти.
Процедура складання НМТ цього року залишилась адаптованою до умов воєнного стану. Тестування тривало 180 хвилин. Учні складали три предмети через комп'ютери в пунктах здачі. Звичайно, що майбутнім одинадцятикласникам не уникнути хвилювань. Але як їх мінімізувати, поділилась Валерія.
Метод кицьки у мене домашніх тварин, тому що я дуже їх люблю, і також у мене є улюблений гурт. Я його прослуховувала, заспокоїлася, але також знаходила відраду в книжках і заняттям спортом, тому що якщо я там дуже сильно переживала, то їхала на стадіон, займалася там.
Свої поради, як отримати найкращі результати, дала і Ксенія Кочух.
Я би порадила добре вміти розподілити свій час правильно, не відкладувати все на потім і найголовніше — це вірити в себе, не казати, що в тебе нічого не вийде, тому що вийде завжди, якщо вірити і якщо старатися заради цього.
Поради, натхнення та справжній приклад для наслідування. Ксенія, Валерія та Марина довели – 200 балів – не міф. Це про щоденну працю, підтримку та віру в себе. І хто знає, можливо, саме ви наступного року опинитесь у списках рекордсменів. Анастасія Ків'я, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.